Так, всім доброго ранку. <clears throat> Знову таки КАМАЗ. Покажу, що тут змінилось. Плиточки такі цікаві є. Угу, чугунні. Пилки. Ключ якийсь такий грамезний. Ну, мені кажеться, що він роздовбаний. От хотів би у спеціалістів спитати. Різець такий стоїть брати чи ні? Вроді би й нормальний. В той же час він дуже ржавий. Ну і підшипники в роботі не були. Стоять. Ну і все, тут більше нічого такого цікавого немає. Ржавий метал. Дуже-дуже ржавий. Зовсім нічого не цікавого немає для вас. Оце так. Так, всім доброго ранку. Знайшов для вас ось таку, такі труби. сім і п'ять м, діаметр їхній. Це взагалі десь десять. Одна в другу вставлені. Газова труба, як нова. Використання було дуже мало, тому що наклейки ще сохранилися якраз. Made in Korea. Залізо все. Два повороти, кріплення. По ній видно, що окислилось із-за того, що довго стояла, не працювала. Ця метр е, і тринадцять сантиметрів, тисяча сто тридцять написав он. Це взагалі сімсот тридцять вся. Оцей відрізок п'ятсот, оцей двісті п'ятдесят. Тоді цей сорок на двісті п'ятдесят. Гарненький, чистенький. Цей триста десять на двісті двадцять. В общем, за це все я хочу шістсот гривень. А там дивіться самі. Йдемо далі. Так, тепер, що я знайшов іще. Я взагалі-то знайшов вісімдесят кілограмів всього. Но це буде завтра. Все інше. Сьогодні буде ось це.
Тому що все е, сразу в одне відео не е, всиплю, не покажу, тому і буду показувати частинами. Вибачаю, що так виходить, але ну, довго ви дивитися не хочете. Лайкати ви також дуже мляво хочете. Хочете тільки як у конкурентів. Ну, я не хочу, чесно, робити те, що ви там бачили десь у конкурентів. Я хочу сам по-своєму робити. Дивіться, є сковорідка. Ось така гарненька, красива. Побачили. Ціна її двісті двадцять гривень. Пилка ось така гарненька, мілкозуба. М'ягенька також. <laughs> Ціна її п'ятдесят гривень. Частина струбцини сотої. Ціна її сімдесят гривень, губка сорок п'ять. Цей в нас п'ятдесят довжиною рубанок. Ширхебель якраз. Во, отак, як казав мені цей. Е, ціна його триста гривень. Далі собачка ось така, болт сюди треба. Болта немає нормального, тому вона розкрита, як я не знаю що. Ціна за неї сто гривень. Ключ у нас буде сто п'ятдесят. Пружинка м'якенька, щоб двері відкривати, закривати, прицеплять. п'ятдесят сантиметрів. Ціна її буде вісімдесят гривень. Ліркотримач шістдесят. Максимум лірку можна затиснути. Ціна його двісті гривень. Далі є ось такий вал довжиною триста тридцять міліметрів і діаметром сімдесят п'ять. З гайкою, з шайбою, зі всіма. Тут шайби все є для нього, він не використовувався, лежав без діла. Ціна шістсот гривень. Так, є отакий чотири дев'яносто п'ять, тут на шістдесят діаметр. Ціна за неї буде чотириста гривень і вона буде ваша. Так, це в нас кріплення. Хтось покрасив і викинув якраз у металобрухт. Внутрішній овал <laughs> коло шістдесят, наружнє сто. Це буде отак сто, це буде шістдесят. Там далі міряйте як хочете. <laughs> Ціна його буде сто п'ятдесят гривень. Далі ключ двадцять сім тридцять у нас буде п'ятдесят гривень, тринадцять чотирнадцять буде двадцять п'ять гривень, мечик буде тридцять гривень, цей у нас буде п'ятдесят, цей у нас буде тридцять гривень, Три сверла у нас будуть сто тридцять гривень. Тоді є ось така річ. двісті п'ятнадцять на сорок на десять. Гребенка. Ось така. Ціна сто п'ятдесят гривень. Матеріал ер шість сім п'ять. Сітка. Ціна сімдесят. Е, є кувалда шість кілограмів п'ятсот п'ятдесят грамів. З ручкою, зі всім, повністю все в робочому стані. триста п'ятдесят гривень. Є е, на шість кілограмів чотириста грамів. Це буде триста сорок гривень. Але без ручки, без всього. Так, є пневмомашинка ось така. Ось її номенклатура. Який круг можна зажати. Також в роботі не була. Ручка, воздух. Все повинно працювати, але не перевірено. Сразу кажу, тому що ну, немає на неї перехідника, по-перше, по-друге, якраз цей. Ціна за неї буде чотириста п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Є фрези ось такі. Одна, ця ось в діаметрі сто сімдесят п'ять, сто сімдесят, десь тут сто п'ятдесят. В общем, є різні, які хочете тут. Внутрішні на тридцять два, ер шість сім п'ять. В общем, за оці всі шість штук ціна дві тисячі триста. І буде вони ваші. Далі йдемо. Є молотки різні, які ви бачите. Ці по пів кіло. Даже ці ні, вибачаюсь, ці вісімсот грамів. Цей приблизно пів кіло. І цей приблизно вісімсот грамів. Цей повністю новий, в роботі не був. Ціна шістдесят, шістдесят, цей у нас буде сімдесят, сімдесят, цей у нас буде шістдесят, цей у нас буде сімдесят п'ять, цей у нас буде вісімдесят. Підшипники п'ять штук, ось таких сто двадцять п'ять гривень. Болт у нас двадцять гривень. Далі у нас степлер і антистеплер буде п'ятдесят гривень. Все-таки я забрав той різець. Думаю, покажу, а там дивіться самі. Е, ціна його буде у нас та сто гривень і буде ваш. Так, далі є підшипник. Миска двадцять гривень, підшипник у нас буде тридцять п'ять. Е, в діаметрі сімдесят п'ять він. Так, цей у нас буде двадцять п'ять, цей у нас буде десять, Той буде у нас п'ять гривень. Губка в нас буде п'ятдесят. Рашпіль у нас буде ось такий сімдесят. Лопата у нас буде вісімдесят. Якась цікава така зігнута, як американка якась. Кріплення буде тридцять п'ять. І топор заварений, наостанок хочу показати, гарненький, не дзвенить, зразу кажу. тисяча дев'ятсот шістдесят якогось року. Зік, всі діла, заварений добре. Ціна сто вісімдесят гривень. Все вам продемонстрував, показав. Надіюсь, що ви оціните це лайком, підтримкою, коментом. Але щось знову таки не показав. Струбцина ось така. Ціна за неї п'ятдесят гривень. Ось тепер все. Кому не тяжко, може поставити лайк. Хто обвалиться, якраз можете проходити мимо. Тому що, блін, ну як це? От виставляєш відоси, всі тисяча двісті дивляться, а лайків всього лиш вісімдесят-шістдесят. Що, тяжко якраз нажати на клавішу лайк? Або ж палець відвалиться, чи як? Для вас що робиш, що робиш, а ви взагалі нічого навіть і тикнути на це все для того, щоб блогер був задоволений, не можете. Не знаю, чому так. Напишіть, будь ласка, в коменти. Буде цікаво дізнатися. Всім дякую за перегляд мого відосу. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.